Відпочивали на, так би мовити, на тому берегу. І в один момент, коли- коли вже збиралися, почули, що хтось кричить, побачили, що один з хлопців пливе на нього. Спитали, що, що з ним, він просто крикнув «тоне». Коли не пірнув у воду, е, підхватив вже, це було із-під води, він вже пішов під воду. Спочатку він слухався, допомагав, тобто і навіть не потрібно було його тягнути на спині. Тобто він сам перевернувся, узявся і навіть допомагав ногами якось плити. Потім е, почав те- втрачати свідомість. Цю ситуацію вже вирішили, перевернули на спину, схватили за руки та вже дотащили до берега. З ним розмовляли, питали, що болить, що не болить. Спочатку казав лише голова, та голова запаморочення голови було. Міряли пульс, і він був менше, дуже швидко знижався. Е, Спочатку позвонили до скорої, але вже потім зрозуміли, що буде швидше на своїй машині. Приводили його завжди до тями, не давали йому, так би мовити, заснути, а ми одразу швидко доїхали до обласної.